Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо дуже простий, але смачний, ароматний та дуже файний італійський хліб під назвою фокачча. Вся краса цього рецепту в тому, що тісто замішується буквально хвилину та ще й за допомогою ложки, навіть руками місити не потрібно. А головна фішка, що зверху можна прикрасити будь-якими овочами, спеціями, зеленню на свій смак, зробити їстівну картину. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Вода тепла, борошно пшеничне, сіль, цукор, олія оливкова, дріжджі сухі або пресовані, трави, спеції, будь-які овочі для прикрашання, крупна морська сіль. У теплу воду додаю сухі дріжджі, цукор, а також сіль. Перемішую. Також туди відправляю олію. Можна взяти будь-який сорт рослинної олії. У мене оливкова. Ретельно перемішую до розчинення цукру, солі та дріжджів. Тепер всипаю просіяне борошно і замішую тісто ложкою. Швидко та просто. Тісто виходить дуже липке, рідкуватої консистенції. Так і повинно бути. Більше борошна додавати не треба. Накриваю тісто плівкою і залишаю підійти у теплому місці. Після того, як тісто збільшилося у декілька разів, змащую руки олією і злегка обминаю його. Форму для випікання я застелила пергаментом. Можна взяти будь-яку форму – круглу, прямокутну або квадратну. Викладаю тісто у форму і розподіляю його руками по всій площі, періодично змащуючи руки олією. А зараз починається найцікавіше. Я вирішила прикрасити хліб букетом з овочів.
Можна ввімкнути фантазію і прикрасити, як забажаєте. З гілочок петрушки формую стебла майбутніх квітів. Руками злегка притискаю, щоб добре прилипли до поверхні тіста. Також використовую молоде листя бурячків, гілочки кінзи та кропу, формуючи щось типу букету. З фіолетової цибулі нарізала пластини і з верхнього краю обрізую під кутом, щоб було схоже на бутони квітів. Розташовую їх, як мені підказує фантазія. Томат нарізаю кружальцями і викладаю у вигляді квіточок. Всерединку викладаю трошки чорного кунжуту або маку. З огірка обрізую кінчики і викладаю всерединку квітки. Таким чином виходять квіти маки.
Часник я нарізала на пластини і викладую з них також квіточки. Серединку роблю з шматочків моркви. Додаю ще трішки зеленого листя, і картина готова. По краю посипаю сумішшю ароматних трав та морської солі. Злегка поливаю оливковою олією і пензликом розрівнюю по всій поверхні. Тепер ручкою чайної ложки або ножем роблю проколи по всьому хлібові, щоб при випіканні не було розривів. Відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зовні фокачча повинна зарум'янитись. Готовий хліб відразу перекладую на дошку або решітку, щоб не відсиріло дно, і охолоджую. Шкірочка виходить хрумка, а м'якуш ніжний та пружній. Якщо ви ще не готували фокаччу, дуже рекомендую. Замішується ложкою без зайвих зусиль. Можна додавати будь-які добавки: маслини, в'ялені томати, свіжі овочі, тертий сир, будь-що на свій смак, і кожного разу виходить хліб з новим смаком. А про естетичну сторону і говорити не варто. Самі бачите, яка краса виходить при мінімальних зусиллях. Найлегший рецепт домашнього хлібу до вашого столу. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.